Той самий трактор сьомої серії, там двісті коней, там сто сімдесят, двісті двадцять. Знову ж таки, у когось е, е, рівно, у когось гори полонини. Тобто треба мати щось трохи запасу. Тому ось, будь ласка, якби є такий певний набір е, під е, там, двохсоті трактори.
Угу. Угу. А, ну і знову ж таки повертаємося.
Трош, трошки більше, ніж сорок. Чуть-чуть більше, ніж сорок, але менше, ніж сорок п'ять.
Це шестиметровий.
Це шестерка.
Шестиметровий, трошки більше, ніж сорок, менше, ніж сорок п'ять.
Ш-, ш-, менше навіть він, по-моєму, чи сорок один п'ятсот, чи сорок два, щось от сорок один, отуди.
Е, тобто, якщо взяти, подивитись на самі популярні в Україні компактори, то він навіть трошки доступніший виходить.
Ну, так треба ж теж на ринку якось бути. І просто тим, що він червоний і класний, це да, він такий і є, він червоний, класний і працює.
Да.
Але є е, певна історія, е, є певна історія синього кольору, є певна історія жовтого кольору, е, є, є, є два синіх кольори, не забувайте.
Угу. Ну, синій там дорого. Жовтий. А, да, <laughs> є два. Є зовсім дорогий, є менш дорогий.
Є зовсім дорогий, є менш дорогий, да.
Є трошечки попроще. <laughs> Да-да-да.
Тому якби у будь-якому випадку приходиться
Ні, я говорю про синій попроще, про жовтий, що.
про, проманеврувати. Але, ну, в принципі, ну, знову ж таки, да, цінова пропозиція достойна по вартості, по якості, як, да.
Угу.
Те, що вони зараз, на жаль, не настільки розповсюджені, ну, для того вони тут і стоять, для того ми і працюємо, щоб зробити популяцію трошки більше, трошки цікавіше.
Іншими словами, кому цікаво компактор за доступну ціну, звертайтесь.
Да, будь ласка, приїхали. Ну і знову ж таки, ми досить відкриті, якби, як ми, так і наші дилери, да, тобто у них є на складах, у них є варіанти демоагрегатів.